Що неочікуваного може вплинути на вашу відпустку, якщо ви плануєте її цього березня, особливо якщо ви їдете в Єгипет, Туреччину чи Арабські Емірати? Це свято Рамадан. Але це не звичайне свято, це піст. Тому розважальні програми, танці, дискотеки і вживання алкоголю в місті може бути обмежене. І коли ви будете це робити в містах, то люди як мінімум можуть на вас дивитись скоса через те, що ну, їм би насправді також цього хотілося, і вони вам заздрять. Е, але якщо ви плануєте відпочивати тільки в готелях, то вас це не коснеться, тому що в готелях ну, всі розважальні програми, вживання алкоголю, це все буде доступно, як і було. І плюсом поїздки в цей період є те, що туристів буде менше і, відповідно, ціни будуть нижчі. Також це класний шанс побачити іншу культуру, як люди проживають ці релігіозні свята і, можливо, навіть збагатитись цим і щось перейняти. Тому при плануванні відпустки в цей березень враховуйте ці всі плюси і мінуси свята Рамадан. Підписуйся, в мене багато цікавого про туризм.